Вітаю вас, мої солоденькі! З вами знову ваша Євгенічка. Слухайте, сьогодні вирішила українською мовою записати відео. Ну, не знаю чому, так захотілося. Таке виникло в мене бажання. Нарешті придбала я ґудзики. <laughs> Прийшли вони до мене, отримала, дуже задоволена залишилась, тому що все саме так, як мені хотілося. Набрала цілу купу. Не купу, так, маленьку жменьку, але ж по дуже смачним цінам. Ну, я завжди люблю перелопатити весь інтернет в пошуках того, що мені потрібно, але дешевше, аніж у всіх. І пам'ятаєте, я вам розповідала у попередньому відео, що я знайшла ґудзики Шанель оригінальні. Ну, можливо, оригінальні, я так вважаю, я так думаю, але ж це не факт. Тим не менш, або, як правильно казати, менше з тим. <laughs> Так от, що я знайшла? Зараз буду вам демонструвати. Деякі з цих ґудзиків саме такі самі, <laughs> як оригінальні під маркою Шанель, які продаються по значно великим цінам, а я знайшла в 10 разів дешевше, <laughs> уявіть собі. Саме я кажу про ось такі ґудзики металеві у вигляді таких львів. Тут є маленькі, здається, це 15 міліметрів, і ось такі більшенькі, наче 18. Я можу щось переплутати, бо зараз вже не пам'ятаю, напевно, ну, десь так, орієнтовно. Так ось от такі оригінальні я знаходила за ціною 100 гривнів, ну, там 102 гривні чи щось таке. А ось такі вдвічі дорожчі, 200 гривнів. Але я купила, я вже казала, <laughs> в 10 разів, а то, може, й більше разів дешевше. Ще я придбала ось такі, теж різних розмірів. Отакі, здається, 18 міліметрів, а такі чи 20, чи 23, щось на кшталт такого.
Теж дуже схожі на оригінальні Шанель, але якщо у Шанель тут логотип шанелівський, та дві букви C, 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 <laughs> а в мене просто два таких кола. Ну, чому б ні? Зато <laughs> не по 100 і не по 200 гривнів, а щось там по 12, 18, 20. Найдорожчі тут ґудзики мені вартували 20 гривнів. Всі інші 14, 15, 12, 16. Які, за якою ціною я зараз уже не скажу вам. Ну, просто вам доповідаю, які ціни. А, ви ж спитаєте мене, де придбала? Ну, скажу вам, добре. <laughs> Є такий магазин онлайн, називається Black Buttons в Україні. Заходьте, дивіться. Ще я такі ґудзики знайшла на порталі Гудзик, він так, здається, і називається, якщо я нічого не плутаю. І там ці такі самі ґудзики можна купувати оптом, але там одна упаковочка коштує десь 400 з чимось гривнів, і там 50 штук. Завелика для мене кількість, я не знаю, куди я буду дівати <laughs> потім ці 50 ґудзиків, якщо мені потрібно тільки 4 або там максимум 6. Куди я буду дівати решту, <laughs> я уявлення не маю. Тому ж і не купляла нічого в оптовому магазині, а купила трошки дорожче, але в роздріб. Так от, взяла я ще такі самі левики, тих самих розмірів, тільки в серебрі. І оці шанельки два кола теж. І теж отаких же розмірів. І ще я придбала отакі ґудзики, квадратні, золоті. І я думала, що вони пластикові, бо в магазині не було вказано, що вони металеві. Але коли вони прийшли до мене, виявилося, що вони теж металеві, і <laughs> це мені дуже сподобалось. Ну, давайте прикинемо, які з цих ґудзиків підійдуть моєму бомберчику. Давайте подивимось. Так. Якщо ми використаємо оці квадратненькі, то що з того вийде? Так, ось так. І ось так. Ой, не тримається.
Ну, що таке? І подивимось. О, дуже гарно. <laughs> Клас. Я, ви знаєте, якось переживала за те, що, може, знову не підійде колір металу, бо золото ж буває різне. Я вам вже розповідала про ланцюжки, які я здибала у себе в локальному магазині, точніше, крамниці, та, якщо точно вимовляти українською, то крамниця буде. Так от, в нашій крамниці були ланцюжки, але вони не співпадали за кольором з моїми оціми блискітками, прикрасами, шишибріками. Тому що там колір був більш такий, наче радянське золото, да, в червоний колір уходило. А тут, як я дивлюся на ці ґудзики, все файно. <laughs> Якраз те, що треба. Саме той колір золота, який співпадає з моїм оцим ось шишибрінням. Ну і добре. Так, отакі. Ну, наче виглядає добре. Давайте ще інші приміряємо. Подивимось, що буде з оціма такими шанельками, як я про них кажу, шанельки. <laughs> Вони, здається, так і в магазині називаються шанельки. Ну, не шанельки, а шанель. Так, якщо одного розміру ми прикладемо, тому що в мене є ідея на оці верхні клапанчики пришити малі, а на нижні більш великі. О, дивіться, теж гарно. Супер. Мені подобається. Мені подобається. Але ж давайте спробуємо з такими величенькими. Як воно буде виглядати? Творчий процес. Так, я це дуже люблю. Так. О, теж непогано. Ну, ідея цікава, як на мене. Якщо чесно, то я і сама не знаю. <laughs> Мені все подобається. І так, і сяк, і едак. Так, ну давайте ще от такі спробуємо левики прикласти. Подивимось. Так. А тут трошки меншенькі.
Так, ну і що? Що ми тут з вами маємо при такому варіанті? А теж цікаво. Прикольно. Я навіть і не знаю, що обрати. Щось оберу <laughs> в результаті. Може, перегляну сама це відео і визначусь зі своїм вибором. Поки що, якщо чесно, я не знаю. <laughs> Мені всі варіанти подобаються. То, знаєте, це дуже добре, коли все підходить. <laughs> Дуже погано, коли не підходить ніщо. Да? Ви купили, грошенята свої витратили всі, а воно не підійшло. Ото халепа. А це добра халепа, в яку я скочила, тому що цей вибір, це, конечно, ой, <laughs> я обожнюю це слово, конечно. <laughs> Звичайно, це такий русізм, суржик. Ну, ми так в тій місцевості, де я проживаю, взагалі-то розмовляємо суржиком. Ніхто тут не розмовляє чисто, суто українською мовою. Ну, але <laughs> вже намагаються люди, і я теж намагаюся, не судіть мене дуже строго. Ну, ви зрозуміли, так, <laughs> що я тепер розгубилася і не знаю, що мені обрати, і тому мені потрібна порада. <laughs> Давайте, напишіть мені в коментарях, які ґудзики вам сподобались більше. Я не знаю, чи буду я дослухатися до цих порад, встигну чи не встигну дослухатись, бо буває так, що я вже, ну, щось там вибрала для себе і вже зробила, і тільки потім заходжу подивитися коментарі. Та й коментарів поки що на моєму каналі небагато, тому не знаю, <laughs> чи варто спитати когось, чи самій приймати рішення. Ну, я така дівчина, що взагалі-то сама приймаю рішення, ну то таке, <laughs> порадитись завжди не буває зайвим. Ну, тож, отака справа, мої дорогенькі, мої любі, мої солоденькі. Буду, мабуть, я вже завершати це відео. Можна сказати, трохи похвасталась. <laughs> Але вам дала таку собі наводку <laughs> на те, де можна придбати в нашій країні металеві гарні ґудзики. Угу. Ну що ж, а тепер усе. До побачення, цілую вас і обіймаю. Як у нас там кажуть? Обійняв, припідняв. <laughs> Ну, то так взагалі наші чоловіки кажуть, але <laughs> ви зрозуміли, да? Я вас теж цілую, обнімаю, чао. Зустрінемось у наступному відосіку. А поки що па-па.